У чотирнадцять років він відремонтував перший «Запорожець», а у двадцять два у нього вже була власна компанія із конструювання автівок «Мрії». Після початку повномасштабного вторгнення Алік Мухін не захотів прощатися з машинами і почав фарбувати їх для військових. Його команда камуфлює авто під будь-яку місцевість та будь-яку бойову задачу. На їхньому рахунку понад дві тисячі закамуфльованих авто. А одна з них врятувала життя шістнадцяти бійців.
Це було ще там Сєвєродонецьк, коли стояв Лисичанськ, Бахмут, коли хлопці ховались від рашистського танчика. От, заїхали в посадку, це була грузова машина, Volkswagen Т п'ять, здається, закамуфльований. От, і танчик проїхав повз них, там сім-десять метрів була відстань, і він цю машину не побачив і просто приїхав. Хоча в ній там машина була повна набита військовими. І якби, ну, можна сказати, що врятувала.
Перші замовлення від військових ви почали отримувати ще до початку повномасштабного вторгнення.
Так, це було десь вісімнадцятого-дев'ятнадцятого лютого. За цивільних часів, в принципі, було багато, було і є, на щастя, багато військових друзів, з якими ми і тренувались. От, і від них, від перших ми дізнавались про те, що буде повномасштабна війна. Ніхто не розумів, в якому масштабі вона буде, тобто що по всій території України. Але так, були перші замовлення, ми почали готувати техніку, пакувати пацанів, от, допомагати їм всім необхідним. І, в принципі, на початок повномасштабної війни, двадцять четвертого нуль другого, у нас база вже була забита вся військовою технікою, про нас дуже швидко всі військові дізнались, через сарафанне радіо, через соціальні мережі, бо ми були там дуже активні. І все, і у нас такі черги прям були на тижні. Тобто у нас парковка наша постійно була забита, це тридцять-сорок автомобілів, які у нас постійно були.
А черга на ремонт автомобілів, що це були за замовлення самі перші?
Це ремонт автомобілів, це бронювання автомобілів, це камуфлювання автомобілів. Далі пішли кулемети, тобто приїжджали звичайні пікапи, ми робили турелі для кулеметів, тобто це для пеки, П К М кулемет, це браунінги, Д Ш К і так далі, тому подібне. Тобто, і воно потроху-потроху почало все збільшуватись і отак.
Ваша команда – це хто?
Основа нашої команди – це наш головний митець, художник Сибір. Це саме та людина, яка розробляє ці камуфляжі, яка робить трафарети, з якою ми обговорюємо всі критично важливі питання, що стосуються камуфлювання. Далі основа команди – це наш механічний цех, це хлопці, які переобладнують автомобілі в кейси-ваки, встановлюють кулемети. Це у нас чотири механіки. От, плюс до всього у нас там є ще фотограф, у нас ще є інші люди, логісти, які нам допомагають. В цілому команда налічує зараз На постійній основі чотирнадцять людей. Це люди, які постійно тут на базі знаходяться і виконують якусь місію.
Сабір, про вас розповідали, що ви геніальний митець, який до Великої війни взагалі робив круті мурали для відомих брендів і навіть для Формули один.
Доброго дня. Так, так.
Можете розказати трошки про себе, як ви почали цим займатися?
О, я почав малювати графіті в одинадцять років. І з того часу розвивався у більш, скажімо так, у цивільного художника, можна сказати, якому хотілося малювати, щоб його хвалили, а не щоб ганяли, скажімо так. Ну і після цього я почав займатися е, вже професійною комерційною діяльністю і робити щось на замовлення, щось від душі, щось комерційне, щось благодійне, ну і так далі.
Ви самоучка чи ви навчалися цій справі?
Я самоучка, по спеціальності я економіст. <laughs> Так.
Ого! А день хоча б працювали за професією?
Ні.
<laughs> Не працювали. Відразу в творчості.
Так, вийшло так.
Для Формули один що, що малювали?
Мурал малювали в Баку на Формулі один.
Угу. Як взагалі дізналися про волонтерський проєкт? Чи, можливо, вже були учасником команди Аліка?
Алік, мій знайомий, на той час запропонував мені доєднатися до CRAF і допомагати з закупівлею екіпи для військових. Але там на другий день ми вже почали камуфлювати машини. Просто прийшов запрос щось зробити з білою машиною, яка їде на нуль. Ну, ми зробили.
Камуфлювання і графіті – це наскільки схожі речі, і, можливо, вам довелося чомусь новому вчитися тут?
Дуже, насправді, не схожі речі між собою і, е, може, і довелося б вчитися, але я вже вмів. Ну, комерційна діяльність, вона не стільки про графіті, як, в принципі, про художній якийсь промисел. Тому е, я вже знав, як користуватись і компресором, і пульверизаторами, і, ну, в принципі, все ми розуміли, як, як що робити.
А приладдя для цього вже було?
Ні.
Як збирали, де знаходили?
Це...
Тим паче, я так розумію, це початок повномасштабної війни, коли не можна було хліба знайти, а тут треба було техніку, так, спеціально знаходити.
Ой. Да, це була біда. Це була біда. Ну, зв'язки, знайомі, е, добрі люди. Насправді, усі скинулися по нитці і в голову є сорочка. <laughs>
А ви почали камуфлювати перші автівки за власний кошт.
Так.
Про які суми йдеться?
В цілому від початку повномасштабної війни до травня місяця ми витратили приблизно сто-сто двадцять тисяч доларів власних коштів. Тобто це кошти, які там власні збереження, це кошти з бізнесу, це там частково ми бізнес, е, обладнання продали, от, і їх реінвестували в, там, в матеріали всі необхідні і так далі, тому подібне. А надалі так, на жаль, на превеликий жаль, довелося все-таки мінімальну плату брати хоча б на матеріали у військових.
Потім ви почали збирати донати в соцмережах, як саме, скільки долучилося людей?
Так. На початку ми збирали десь з березня місяця, тому що у нас одразу пішли такі проектні роботи, типу інкасатори. Ми знаходили інкасаторські машини, але після Д Т П, там без двигунів, і ми збирали на їх ремонт донати, от, але воно все одно не покривало повну вартість, але було простіше, було легше. От, в цілому люди донатять і по сьогодні, але просто кількість і якість, скажімо так, цих донатів, вона, ну, сильно зменшилась. От, тому все одно десь частково нам допомагали наші бізнес-партнери, десь частково нам допомагали закривати фінансові питання наші друзі з ай ті-сфери, до яких ми просто звертались, нам треба, от, і вони нас фінансували.
Наскільки важливе камуфлювання в сучасних умовах війни?
Камуфлювання – це така невід'ємна частина військового в цілому. Тобто, якщо ми бачимо військового, будь то піксель, піксельна форма, будь то мультикам, і у нього чорна зброя, це називається Black Gun на англійській мові, таке явище є Black Gun, це те, що тебе демаскує. От. Тобто ти можеш бути весь закамуфльований, от, але твоя зброя чорна, її силует буде, буде видно за кілометри. Тому дуже важливо від зброї, шолом, там, окуляри, все, все, що є на людині, воно має бути закамуфльоване, щоб розбити саме силует людини. Це саме стосується і автотехніки, і військової техніки. Тобто, ну, тим паче, якщо це там Хамві або Бетер який-то, або танк, тому що це дуже здорова махіна, і її видно реально за кілометри із повітря і землі. Для того, щоб максимально вона була скрита, її треба камуфлювати, щоб саме цей здоровий силует розбивати. Тобто без цього, ну, ніяк.
Розкажіть про вашу зброю.
Е, моя зброя – це балони саме для камуфлювання зброї. Тут декілька фірм є. Е, вона підходить для того, щоб коли зброя нагріється, вона не почала диміти або не почала облазити зброю і так далі. Тобто вона спеціальна для того, щоб витримувати температуру.
Скільки займає часу камуфлювання зброї?
Ну, в середньому десь годину-півтори.
А скільки часу, щоб закамуфлювати, наприклад, пікап, так? Найчастіше ви?
Ну, над пікапом працює декілька людей, тому десь години дві, дві з половиною, три, може. Дивлячись від нашого настрою. <laughs>
Пам'ятаєте рекорд, коли за один день найбільше машин закамуфлювали?
На жаль, да, пам'ятаю, ми зробили шістнадцять машин і мало не вмерли всі разом. Але зробили.
Скільки людей працювало над ними?
Десь на той час чи сім, чи шість, чи вісім, не пам'ятаю точно.
Небагато.
Небагато, небагато.
І це просто привозили військові, і цілий день ви ось працювали?
Так. Нам тоді пощастило, що всі машини у нас вже були на базі, і ми їх одна за іншою конвеєром робили. Одні заклеювались, інші фарбувались, інші камуфлювались. І так по колу.
Я екс-боєць полка «Азов». На даний момент один із співвласників великого нашого спільного діла «CRAF», які допомагають нашим бійцям на фронті. На даний момент ми пригнали дуже чудову машину спільно з підприємцями нашої країни. Попросили передати машину на Бахмут хлопцям зі спецпідрозділу. Ми сьогодні, да, будемо її камуфлювати.
В Інстаграмі ви завжди публікуєте звіти щомісяця, скільки машин ви закамуфлювали. То за останній місяць це було понад тисячу сімсот автівок закамуфльованих.
Так.
І також я бачила в звіті, що там є ще покупка дронів, покупка якоїсь амуніції.
Допомагаємо від дизпалива, закінчуючи приладами нічного бачення, тепловізорами, абсолютно всім, що необхідно хлопцям на передовій.
Скільки ця машина обійшлася?
Приблизно тридцять п'ять тисяч доларів.
Владислав, розкажіть трошки про себе, як ви доєдналися до волонтерського руху?
Ну, до війни я був ілюстратором та графіті-художником. Тобто, зрозуміло, що коли, як і кожен для себе намагається думати, я думаю, чим він може бути корисний та як використати свої вміння. Так само і в мене, оскільки я малюю і працюю постійно з аерозолями, в якийсь момент ми почали з хлопцями фарбувати машини. Спочатку це було там одиничні випадки, а потім на, десь в кінці травня, на початку червня я доєднався до своїх друзів, які вже поставили досить на великі потіки. Зрозуміло, що особливо літом це десь часом від шести до десяти машин треба було фарбувати, тож вільні руки, які вміють щось робити, е, завжди були потрібні, тож я доєднався і з того часу ось майже кожен день ми тут фарбуємо.
Які чинники ви враховуєте під час камуфлювання і який найскладніший проєкт у вас був? Можливо, якийсь регіон ландшафтно складний був і вам довелось?
Самі складні регіони – це Херсонське направлення було, тому що там степи. Тобто там заникати, сховати автівку дуже тяжко, тому що немає там ні лісопосадки, ні дерев. З цим є проблематика. В цілому тяжких таких проєктів, ну, мабуть, це був трофейний «Тигр». Це з моральної точки зору такий був тяжкий проєкт. Хлопці його привозили нам в квітні місяці, здається, вони його затрофеїли на Чернігівщині. З точки зору самого процесу камуфлювання, ну, літак, скоріше за все, да, це тяжко, тому що літаки, от у нас, до речі, сьогодні теж нам привезуть одну одиницю, от, це тяжка історія, там треба свій підхід, от, треба, ну, там просто є багато технічних факторів, які треба враховувати. А в цілому зараз ми вже працюємо як конвейер, в нас є своя методика, от, ми розуміємо специфіку, ми розуміємо технічні завдання, коли нам хлопці приїжджають, кажуть, ми їдемо працювати в той напрямок, ага, значить, у вас буде такий камуфляж. Тобто це все вже без проблем робиться.
Тобто ви і літаки камуфлюєте?
Так, все, що стосується, ми камуфлюємо старлінки, ми камуфлюємо дрони, ми камуфлюємо літаки. Зараз чекаємо на Абрамси.
Ого!
Так.
Чого собі. А літаків скільки вже закамуфлювали?
Два. Два літаки.
І скільки часу витратили на один літак?
Один день.
От, один.
Один літак, один день, так. Тобто на автівку у нас уходить десь три-чотири години, і вона готова їхати виконувати завдання.
Всього?
На зброю десь півтори до двох годин, дивлячись, що за зброя. От, кулемети там трошки довше. Літак – це один день. Танчик – це теж один день. Б Т Р – це півдня.
Оскільки фарба, якою ми працюємо, досить токсична і, скажімо так, зовсім не корисна для здоров'я, перше, що вам потрібно, це маска. Це майже основний наш інструмент в роботі. Тому давайте.
Це такий професійний респіратор, так?
Ну, так, так, так. Спеціально для роботи в таких умовах. Давайте.
І скільки годин на день ви дихаєте цими випарами?
По-разному, залежить від того, скільки машин, ну, десь в середньому, я думаю, п'ять-шість годин на день доводиться.
А на тиждень скільки часу ви проводите тут?
Ну, зазвичай п'ять днів на тиждень ми тут. Іноді, коли потрібно, приходимо на вихідні. Це наш інструмент.
Угу.
У нас є курок, ми на нього лагідно нажимаємо не до упору, тобто треба його відчути.
Угу.
Так, і просто десь тримаємо на відстані десь тридцять-сорок сантиметрів від поверхні і зі сторони в сторону
Угу.
Такими плавними рухами наносимо фарбу.
Угу.
Пробуйте.
Давайте я спробую. Так.
Пробуйте, може, спочатку продути. Так, так.
Норм?
Сильніше, так.
Ще сильніше, так?
Ага, ще сильніше. Повинно, потрібно відчути.
Так?
Угу. Трішки сильніше нажимайте.
А так?
Ага. Не в ту сторону, давайте трішки в цю сторону більше. Ну, оскільки машина вже пофарбована і висохла, тож наступний етап – це вже нанесення самого візерунку. Тобто для цього у нас заздалегідь заготовлені трафарети з різними діаметрами самого візерунку. І вже поетапно ми в декілька шарів різними кольорами їх наносимо для того, щоб е, трішки розбити форму машини за рахунок плям.
Я знаю, що е, камуфляж, він відрізняється у кожної армії світу. У вас є якийсь стандарт, як ви камуфлюєте техніку?
У нас камуфляж, в принципі, авторський, тобто за основу взяти мультикам, але сам візерунок плями у нас відмальований по-своєму і тому подібне. І ми вже там самі варіюємо розмір плям, їх форму і тому подібне, і так само кольори, в залежності від потреб. Ми вже додаємо і робимо свої.
Сьогодні у нас буде який колір? Як ми будемо камуфлювати?
Сьогодні у нас нетиповий запит від хлопців, попросили зробити сірий камуфляж.
Такі камуфляжі найчастіше де використовуються?
Ну, у нас зазвичай це міський тип камуфляжу, вважаємо, скажімо так. Тобто це зрозуміло, що для роботи в полі може він і не так підходить, але для міста і тому подібне, я думаю, що він досить добре повинен працювати.
Я бачила у соцмережах ваших, що Буданов подяку вам надав.
Так.
Скажіть, з якими підрозділами ви співпрацюєте?
Скажімо так, всі найвідоміші підрозділи, які ви знаєте, ми з ними співпрацюємо, і всі, яких ви не знаєте, ми теж з ними співпрацюємо. Ми, на жаль, не все можемо показувати, розказувати, що для кого ми робимо, але це Центр спеціальних операцій «Альфа», Служба безпеки України, це Генеральне управління розвідки Міністерства оборони України, це третій полк сил спеціальних операцій, це сімдесят другий центр, це інтернаціональний регіон, це Азов, це третя штурмова бригада, колишні також азовці, які зараз переформатувались. От, тобто я не знаю, з ким ми не співпрацюємо. Давайте отак от питання поставимо.
А, до речі, кубки помітила.
Так, так.
Це з приводу ще колишнього життя.
Це з колишнього життя. Так, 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 так.
А що за кубки? Розкажіть трошки.
Все з автозмагань, це кільцеві перегони, це ралійні гонки, все, що стосується нашої минулої діяльності. Це такі маленькі наші заслуги, але це не вся кількість. До речі, більшість кубків, які тут представлені, це теж людина, яка зараз працює у спецпідрозділі, от, а раніше був просто цивільною особою.
Частину вашої ж команди мобілізували.
Так, так, так.
Багато людей пішло на фронт.
Чотири людини, от саме наша команда, і не те, щоб сказати, мобілізували. В принципі, чотири людини, які пішли, вони самі пішли за власним бажанням. Тобто прийшов момент, коли вони відчули, що вони не занадто ефективні, вони хотіли бути ближчими до цих дій, більш корисними для країни.
А якісь думки, мрії з приводу перемоги є? Будете повертатися до колишньої справи?
Думок, мрій, ну, мрія, це, знаєте, це щось таке недосяжне. Сказати ціль, ну, головна ціль – це поскоріше перемогти, а далі вже будуть якісь мрії і думки. В будь-якому випадку, я думаю, що основа нашої діяльності в майбутньому – це буде якась діяльність на користь, на користь країни.
Добре, я вам дуже дякую. Надзвичайно вдячна, що виділили час. І дуже приємно було поспілкуватися і з вами, і з вашою командою.
Дякую вам. Дякую, дякую.
Дякую. Сьогодні ми дізналися і показали вам, як це камуфлювати машини для фронту. Враховуючи, скільки авто ламається на передовій щодня, попит у хлопців шалений. Тож підтримка донатами чи навіть робочими руками надзвичайно важлива. А ми зустрінемося наступного тижня з новими героями з волонтерського фронту.